Хто переможе в серії позашляхових випробувань? Новий Toyota Land Cruiser Чи ось цей старий Land Cruiser 2002 року? Зараз це з'ясуємо. Це буде протистояння 80 тисяч фунтів проти п'яти. Мене звати Мет Вотсон і ви дивитесь каруау. Ми порівняємо ці два автомобілі в серії випробувань. Правила дуже прості: якщо авто перемагає, воно отримує два бали, якщо фінішує другим один бал. І якщо взагалі не проходить випробування 0 балів. Автомобіль, який наприкінці набере найбільше балів, відповідно стане переможцем. Ну що ж, переходимо до першого випробування. Мій Toyota Land Cruiser оснащений 47 літровим атмосферним v 8 який видає 235 кінських сил і 434 ньютони крутного моменту. Тут чотириступенева автоматична коробка, є понижуючий ряд передач і блокування центрального диференціалу. А тепер дізнаємось, що зможе новий Land лендрузер. Рімітмет, як справи. Отже, я в старій, а ти в новій Тойоті так мені подобається цей колір і форма кузова. Авто справді сильно еволюціонувало. Але можливо не так сильно, як двигун. Тож розкажи, що під капотом? Тут 2,8-літровий чотирициліндровий дизель потужністю 205 кінських сил. Звучить малувато. Так, а який в тебе крутний момент? 500 ньютонів. Турбодизель робить свою справу, тобто крутного моменту в тебе більше, але кінських сил більше у мене. А якщо до трансмісії, чи є понижувальний ряд, блокування? Так, тут є понижувальний ряд блокування центрального та заднього диференціалів. кажуть, що тепер замість механіки використовуються соленоїди, тому перемикання режимів відбувається швидше і звучить це доволі круто. Також мій старий лендкрузер має підвіску з регулюванням кліренсу, і зараз вона в найвищому режимі. Також в мене стоять позашляхові шини, а в нього все сезонні. Давайте перевіримо це з гремом, який буде суддею в наших випробуваннях. На яких шинах зараз краще бути на тих, що на новій машині, чи на тих, що на старій за сьогоднішніх умов на новій машині кращі шини. Почув Сем, тож нема ніяких виправдань, не погоджуюсь. Ми нічого не знаємо про умови. А оскільки це оффроуд траса, а ти на оффроудних шинах, то ти маєш явну перевагу. Але ж це офроуд експерт. Хоча сам він не надто добре їздить бездоріжжям. Увімкніть це відео. А перед тим, як перейти до заїзду, давайте швиденько перевіримо звук наших дігулів. Трясе всю машину. Звучить дуже добре. Тепер ти. До мого v 8 дуже далеко. Поїхали. Газ. Воу! навіть підлокітник відкрився. Добре, Грем, Підійди оголоси свій вердикт. Старий лендкрузер переміг він просто летів. Отже, два бали старій машині і один новий, і це не має жодного стосунку до шин. Це ж точно не через шини Грем. Абсолютно, просто подивись в об'єктив і дай відповідь всім, хто каже, що вирішують шини. Хто має найкращі шини для сьогоднішніх умов? Новий ленкрузер офіційний протест. Більше гуми на землі, ось що має значення для наступного випробування. Ми поїдемо вниз цією розбитою колією, об'їдемо дерево і повернемось назад. Грем засікатиме час, оскільки трасу вже розбили, на зворотному шляху нам доведеться триматися праворуч. Це означає, що на горі потрібно буде виконати маневр, щоб об'їхати дерево, і зайняти правильну позицію інакше можна застрягнути. Отже, цей тест порівняє спритність і маневреність автомобілів, а також те наскільки вони легко перемикаються між рухом вперед та заднім. Ходом Сем стартує першим. Подивимось, чи зможе він відіграти кілька очок. бути дуже обережним інакше може сісти на днище. А нам це зовсім не потрібно, адже це нова і дуже дорога машина. Грем, покажи час. Так, зрозуміло. Сем, ти десь торкався днищем? чи все було нормально? Так, трохи зачепив на першій ділянці. То може перевіримо. Переконаємось, що все гаразд. Тут просто невеличка подряпина, адже це чорний пофарбований метал. Знаєш що? Я міг би просто летіти цією трасою, думаючи, що це стара машина, адже мені на неї байдуже. Але я так робити не буду. Я намагатимусь їхати дуже обережно, просто для чесності. Отже, поїхали. Ще вимкну міжосьовий диференціал. Зараз дам трохи назад і візьму трохи правіше. Тут треба їхати дуже обережно. Я взагалі не зачепив днище. Думаю, я його щойно там обігнав, і я не сів на днище. Так, ти не сів на днище. О, ти виграв? Я це бачу по твоєму обличчю. Я не знаю. Так, ти виграв. Я виграв. Дивись, мед проїхав за 31,6 секунди. А в тебе Сем, 30,83 секунди. Різниця майже в дві десяті. Отже, два бали новій машині, і один бал старій, по три бали у кожного. Отже, наступне випробування: перевіримо, яка машина зможе спуститися цим схилом найплавніше і найстабільніше. Ми завжди проводимо цей тест, щоб засувати, в кого найкраща система контролю спуску з пагорба. Проблема в тому, що, здається, систему контролю спуску винайшли Land Rover ще на початку нульових, а цей Land Cruiser якраз з початку нульових. Тож у нього такої системи немає. Вона буде лише в новій машині, але правила є правила. Я маю відпустити гальма і просто подивитися, що станеться. Сподіваюсь, я не розіб'юся. Перша машина, яка проїде повз конус, програє, тож тут головне їхати якомога повільніше. Сем, в тебе вімкнений контроль спуску. Так, у мене все вімкнено. Чесно кажучи, на перемогу я не дуже чекаю. Ну, загалом це не так вже й погано. Значна поразка. Думаю, я ще встиг би заїхати вгору і знову спуститись вниз, перш ніж він взагалі спуститься з цього пагорба. просто продовжу їхати. Я мав ще один раз встигну спуститись. Це випробування. Навіщо їхати так повільно? Я виграв? Я не знаю. Це ж дуже повільно, правда? Але ж це дуже добре. Це вражає. Так, це був контроль спуску? Ні, я увімкнув понижену передачу і так проїхав перший раз. А вдруге, я взагалі забув вімкнути понижену. Отже, Грем, мені навіть не потрібно питати. Тож два бали новій машині і один цій, і що це означає? П'ять балів у нової машини, а чотири у старої. В цьому випробуванні. Ми перевірятиме щеплення автомобілів, артикуляцію шасі та кліренс. Ідея полягає в тому, щоб заїхати вгору цими сходами, а потім спуститись іншими. Грем спостерігатиме за кожною машиною, щоб визначити, яка впорається краще. Це не гонка на швидкість. Тут важлива плавність і стабільність. Сем у попередньому випробуванні мав перевагу завдяки системі контролю спуску, але цього разу думаю, перевага у мене. У мене кліренс 220 мм, міліметрів. Кутвізду тридцять градуси, з'їзду 24. А які в тебе показники? О, ну ти значно вищий, ніж я. У мене 205 мм кліренсу, кут в'їзду 32 градуси, а от кут з'їзду лише 17. Ну що, Грем, давай, запрошуй його. Сем, ти сам себе загнав в скрутне становище. Сем, а ти заблокував задній диференціал? Ні, він не був вімкнений. Я не знаю, як ним користуватись, але знаю, що він є. Я спробував. Я і навіть Грем. і нам не вдалося його вімкнути. Ми справді намагались. Справді, машина просто пищала, і все. О, це електроніка. У мене все вручну. Просто ставимо понижаючу передачу і все. Тепер моя черга. Буду слідувати тією ж траєкторією. Маю потужність не надто швидко. Здається, я щось в щось в'їхав заднім ходом. Так Сем, я підбираюсь до небезпечної ділянки. О, але я не піду туди. І сів на днищі. Саме тут це мій застряг. Здається, я лівим боком застряг. Грем, мабуть, ти мене неправильно спрямував. Ти посадив мене на той схил. Так, і близько до сходинки. Насправді я вже на самій сходинці. Спробуй задній хід, а потім потроху вперед. Сем, знаєш, що думаю з цього приводу? Я вважаю, що два бали тобі, два бали мені, і жодного грему. Мета була уникнути великої ями, а ти, зрештою, зачепив бік, підігнула ліву сходинку. Ми зможемо її опустити, можемо, але сьогодні думаю, цього робити не будемо. Давай перевіримо двері, чи відкриються вони так. Тож підрахуємо бали. Технічно новий лендрузер справився краще. Добре, отже, новий отримує два бали, а старий один. рахунок сім. П'ять. Тепер у нас ще один тест на артикуляцію. Ми будемо їхати по цьому боковому схилу. Наші машини будуть під кутом, колеса машин будуть в різних положеннях, і ми побачимо, яка машина має краще артикуляцію та краще щеплення з поверхнею. Сем, ти перший. Ну що ж, поїхали? За нашими правилами, колеса на землі це перевага, тобто знову виграв новий Cruiser. і я їхав тією ж лінією так. Але твої колеса відривались від землі. Отже, кращу артикуляцію має новий Land Cruiser. два бали отримує новий Cruiser і один старий загальний рахунок – 9-6. А зараз ми порівняємо щеплення та прискорення обох машин простий драгрейс на рівній ділянці до перетину конусів. Я буду їхати з заблокованим диференціалом для кращого щеплення. ви вісім. Так, атмосферна потужність перемогла. Отже, два бали отримує стара машина і один бал нова, тож рахунок 8-10. А зараз останнє завдання. Нам потрібно піднятися цим схилом, але зробити це плавно і контрольовано. Швидкість не повинна бути надто високою. Грем буде оцінювати нас за здатність піднятися як найлегше. Так, зачекай, я впорався непогано, як для старої машини. Сподіваюся, Сем не зможе піднятися бо зробить це гірше за мене. Тоді вийде або нічия, або я буду всього на один бал позаду нього. Тож подивимось, що станеться. Погляньте на це. Це насправді вражаюче. Справді дуже круто. Йому допомагали шини? Ні. Я думаю, справа в електроніці. Отже, два бали новій машині та один старій. Тож тепер рахунок 9 у старої, а в нової цілих 12. Тобто, це моя перша перемога. Так і цілком заслужена.